Моржі в ополонку. Івано-франківець Сергій святкує свій день народження в крижаній воді. Як мовиться, місце зустрічі змінити не можна. Вже десять років поспіль на Водохреща він разом з друзями зустрічається на березі Бистриці. Спершу іменинник, а потім і усі гості пірнають у воду.
Зашибісь. Підходить таке? Ну, шикарно, богоявлення Господнє, вода очищає, натхнення, бажання для життя і для праці.
А вже потім традиційне святкове застілля просто неба. Напитки і наїдки вистачить для усіх. З днем народження вітають друзі! Моржувати на Богоявлення прийшли сотні прикарпатців від малого до старого. Для одних це маса адреналіну, для інших – спосіб очищення. На Водохреща вода має цілющу силу. Вона очищає і тілесно, і духовно, переконані моржі. Лікарі не заперечують, втім застерігають, аби не допустити переохолодження у крижаній воді, треба бути не більше трьох хвилин.
Три хвилини ми маємо запас теплової енергії. Температура печінки, вона вища, як температура тіла тридцять шість, вона порядка сорок градусів. І коли периферична від холодного фактору нервова система закриє судини, тоді зразу гаряча кров приходить до всіх органів систем, і людині тепло.
А ще, кажуть моржі, купання в ополонці – це своєрідний ритуал. Спершу треба зробити фізичну зарядку і налаштуватися психологічно. Володимир Висоцький у своїй пісні закликав: «Якщо хочеш бути здоров, закаляйся», втім, без фанатизму. Спочатку треба спробувати контрастний душ, обливатися холодною водою, а потім з головою занурюватися у крижану воду. Будьте здорові! Оксана Дудій, Сергій Попович. Новини на вежі.